Ми з тобою проговорили всі параграфи, коли людина працює у наймі,
Інтерв'ю на цю тему з міграційним експертом Анастасією ви знайдете на моєму YouTube-каналі «Біженці в Німеччині».
але є люди, які працюють і самі на себе. Це приватні підприємці, це бізнесмени. І це параграф 21 Selbständige Tätigkeit. Як з цим параграфом бути? Бо я, наприклад, знаю, що там поговорюють так в інтернеті такі вимоги, що виконати їх майже неможливо. На це та багато інших міграційних питань сьогодні відповість дипломований юрист, експерт міграційного відділу у адвокатській спілці в Берліні Анастасія.
З радістю розберемо сьогодні інші види та умови робочих ВНЖ.
І запрошую вас одразу поставити вподобайку за корисну інформацію, а також писати в коментарях свої питання. Переходимо до наших питань.
На жаль, це правда, виконати умови 21 параграфу, перший абзац майже неможливо, якщо ви не є великим підприємством з великим доходом. Але в 21 параграфі є ще п'ятий абзац, згідно з якого можуть отримати цей ВНЖ Freiberufler. Наприклад, навіть ті самі айтішники, якщо ви себе зареєструєте як Freiberufler, чи митці, юристи, наприклад, дуже часто навіть лікарі, які мають свої особисті Praxis, свої відділи. Тобто там є багато категорій людей, хто може бути фрайберуфлером, штойербератори, ми знаємо дуже багато навіть дуже успішних українців, штойербераторів. Там полегшені умови. От ті, хто є фрайберуфлерами, тобто якщо вам сказав ваш штойербератор, ми тобі зробимо Gewerbe, але ми тебе не будемо реєструвати як Freiberufler, з податкового права, можливо, це добре, з міграційного це ніщо. І якщо визнано, що ви Freiberufler, тоді ті самі вимоги для отримання ВНЖ, як і робочі ВНЖ, навіть трошки м'якіші, вам треба буде доказати, що у вас є відповідна освіта, в принципі, що у вас є клієнт, у вас є дохід, і все, і ви його легко отримаєте. По самозайнятих, якщо Freiberufler. Всі інші категорії людей, хто не є фрайберуфлером, тут дійсно легше почати 18-й параграф, наймитий працівник з дозволом на ведення підприємницької діяльності. Зазвичай 18-й параграф видається з дозволом на підприємницьку діяльність, але якщо у вас в вашій візі буде писати, що у вас цього дозволу немає, це може бути, це не так страшно. Ви просто маєте написати в міграційну, бо ви не хочете оформити 21-й параграф. Вам чисто треба дозвіл на ведення і підприємницької діяльності, і вам дозволять, тому що це ви маєте право робити все, що ви хочете, головне в межах візи. От дозвіл на підприємницьку діяльність набагато легше отримати в межах 18-го параграфу. Просити, щоб вам дали дозвіл на підприємницьку діяльність і починати своє підприємство. Тому що, щоб отримати ВНЖ 21 параграф по підприємницькій діяльності, ви маєте показати, що Німеччина має wirtschaftliches Interesse, це економічний інтерес, потенціал, ну або це, звісно, якийсь стартап. Стартапи дуже сильно підтримують, якісь там новаторські.
Але якщо це салон краси, ресторан, це вже не є щось новаторське, це, в принципі, стандартні, давно всім відомі підприємства. Тоді вам треба буде вже показувати, що йде прибуток, великий прибуток, що ви не виходите в мінус і нуль не виходите, тільки там в перший рік це можна, щоб був там якийсь нуль. І вам треба буде працювати не тільки з юристом, а й з податковим консультантом, який має вам чітко прям вести всю вашу бухгалтерію. В ідеалі, щоб отримати цей параграф, треба подати хоча б одну, в ідеалі дві податкові декларації. Податкова декларація подається в кінці року, тобто це означає, що підприємство в ідеалі, що було дуже легко, має попрацювати хоча б десь 2-3 роки. Це в ідеалі. На практиці ви можете із нуля подаватися, але буде куди тяжче, буде набагато довша перевірка, більша перевірка, будуть перевіряти, скільки ви отримуєте, чи ви щось отримуєте. І в кінці кінців на руки ви теж маєте отримувати пару тисяч євро, тобто 2 тисячі євро, 3 тисячі євро на руки через там уже 2 роки. Це теж має бути. І також ви маєте скласти бізнес-план. Будь ласка, не робіть це через просто інтернет. Є і в інтернеті можливість це зробити, але якщо ви робите безкоштовний бізнес-план в інтернеті, поконсультуйтеся, проконсультуйтеся з кваліфікованими спеціалістами. Це не обов'язково має бути юрист, якому ви заплатите. Це також роблять Handwerkskammer und Handelskammer. Це палати підприємців, палати ремісників. У них є безкоштовні консультації, де вони допомагають вам з веденням бізнесу, з бізнес-планом. Тобто, звісно, якщо ваш бізнес на маленькій, низькій стадії, коли ще немає заробітків, це буде безкоштовно. Якщо ваш бізнес росте, у вас є гроші на це, на плату, там якісь свої умови, але вони теж цим допомагають. І, тобто, має бути, що це от гарний бізнес-план, не якийсь там аматорський, що ви собі зробили в інтернеті, а вже зі спеціалістами. І ось це все перевіряє міграційне. І кажу, з нуля отримати можна, але в ідеалі, щоб підприємство вже пару років попрацювало, і ви могли довести, що був дохід.
Настя просто зараз пояснила моїм глядачам, які запитують: Міла, а чому ви не подаєтесь, будучи блогером, маючи Gewerbe, на 21 параграф? Ну, я якось не настільки наївна і не вірю, що мені просто з моїм блогерством, хоча я можу підготувати і бізнес-план, і з доходами якось ще можна там змиритися буде, але мені здається, що я не пройду як мінімум по тому критерію, що моя робота не є затребуваною в регіоні. Вона ось цей перший пункт, який в тебе там є ледве не головним, який вказувала перший абзац. І тому я таким чином пояснюю, що в нашій сім'ї ми подаємося через Мирослава, бо я нещодавно знімала просто відео, говорила про те, що ми подали документи до міграційної, ще немає ніякого результату, я буду про це розповідати. Але я пояснювала, що нам набагато простіше через роботу Мирослава, який працює у наймі, перейти на якийсь один із 18 параграфів.
Лише за 90 секунд я вас переконаю, чому, обираючи сервіс грошових переказів, варто зупинитись на TransferGo. Уявімо ситуацію, що вам потрібно за лічені хвилини переказати зі своєї німецької карти своїм родичам в Україні 500 євро на українську картку. І ви шукаєте відповідь, як це зробити в Google.
На запит «Переказ грошей з Німеччини в Україну» перші два сервіси, які ви бачите, це TransferGo і назвемо другий сервіс X. Давайте їх порівняємо. Для чистоти експерименту зверніть увагу на час. Зараз 13:18. А тепер подивіться на курс. 1 євро – це 43 гривні 17,5 копійок. А тепер подивіться, яку суму ми отримуємо, коли будемо пересилати 500 євро. Запам'ятайте цю суму. Минула хвилина і зараз 13:19. Відкриємо сервіс під назвою X. Тут 1 євро рахують як 42 гривні 82 копійки, а 500 євро – це ось така сума. Порівняємо їх. В описі до відео я залишу моє персональне запрошення в TransferGo. Ви можете вже зареєструватися на сайті, а зробити безкоштовний переказ з гарним курсом обміну валют в будь-який зручний для вас момент.
І ось тут, Настя, підходимо ще до такого дуже важливого пункту. Уявимо ситуацію, є сім'я, наприклад, чоловік, дружина, це мій сценарій. У мене працює чоловік, я б, наприклад, взагалі не працювала або підприємець, у нас нехай буде двоє дітей. В такому випадку, якщо чоловіку дадуть 18-й, там, наприклад, А чи Б параграф, то як бути з дружиною і дітьми? Вони якось під'єднуються до сім'ї, це які вже параграфи?
Міла, ти, до речі, дуже розумно зробила, взагалі супермудра українська жінка, кажуть, тому що ВНЖ по об'єднанні сім'ї, воно надає тобі набагато більше прав і можливостей, ніж будь-який інший параграф. Чому? Тому що коли ти оформлюєш об'єднання сім'ї до свого працюючого чоловіка, ти маєш право вести підприємство, ти маєш право працювати на роботі, ти маєш право сидіти вдома, нічого не робити, ти маєш право вчити мову, не вчити мову. Тобто взагалі немає ніяких сильних вимог, окрім вимоги треба мати А1, якщо там чоловік отримує звичайну робочу візу, мовну, і все. Для діток, якщо після 16 років вимагають С1 після 16 років об'єднання сім'ї, але, в принципі, так як уже 24-й параграф багато кого був оформлений, можливо, вони навіть не будуть вимагати, бо дитина вже живе довше, ніж там 1-2 роки в Німеччині. Цей параграф називається Familienzusammenführung, об'єднання сім'ї. Якщо конкретно, якщо у вас сім'я не складається з дружини і дітей, а чисто тільки дитина, наприклад, є матері одиначки або батьки одиначки, або тільки дружина і чоловік, немає дітей, це називається Ehegattennachzug, об'єднання чоловіка чи дружини, Ehegatte, або Kindernachzug, об'єднання дитини. Воно регулюється з 27-го параграфу, 27, 28 і далі там. Там є чіткі визначення, можна об'єднуватися до німця, можна об'єднуватися в цій ситуації до людини, яка має робочий ВНЖ. І сім'ям саме легше, щоб хтось один виконав умови робочого ВНЖ, і другий собі після цього спокійно до нього об'єднується по об'єднанню сім'ї, там в 30-х параграфах Навіть якщо ви скажете слово Familienzusammenführung, ось це слово, вам вже не треба буде вказувати параграф. Міграційна там сама вже знайде цей ваш параграф. І якщо ви об'єднаєтесь до свого одного працюючого, ви будете вільні в своїх діях. Єдине, що можливо будуть перевіряти, неможливо, 100% перевіряти, чи достатньо сім'ї доходу, те, про що ми говорили спочатку, що ніхто не сидить на соціальних виплатах. І тут вже, звісно, ти, наприклад, можеш показати свій дохід як блогера і показуєш, да, чоловік там заробляє, кажемо грубо, там на руки 2000, у вас там троє дітей, наприклад, орендна плата 1000 євро, що тобто там ви вже взагалі в мінусі, але ти показуєш, але ось я як блогер заробляю суму X, Y, і воно все сумується, і міграційна каже, чудово, ми видаємо, роби собі, що хочеш в своєму житті. І також новинка, ми кажемо про те, що дуже сильно змінилися ці всі закони, пом'якшилися. Раніше, якщо ви зробили об'єднання сім'ї, то твій чоловік по робочій візі через 3 роки вже може отримати ПМЖ. Ти ж, як дружина, маєш все ще виконувати тих самих 5 років стандартних. Ми зараз не говоримо про ПМЖ, це коротка така вставка. Але вони зробили так, що якщо у основного члена сім'ї, у чоловіка робочий ВНЖ чи блакитна карта, ти можеш піти на ПМЖ навіть через 3 роки, але для цього вони теж там вимагають міні-джоб 21. Це все, що буде мінятися, обговорюватися, але до того я веду, що об'єднання сім'ї – це дуже класний параграф, який дає вам багато переваг.
Слухай, і це об'єднання сім'ї, це класна шпаринка для того, щоб батьки залишилися, ну тобто люди вже яким 45+, або навіть пенсіонери пенсійного віку, я правильно говорю, але там вже складніше. А ну розкажи, будь ласка, про це ще.
Об'єднання сім'ї вже з дітьми, з батьками, коли діти повнолітні, воно не є класичним стандартним об'єднанням сім'ї, воно навіть називається по-іншому, але, знову-таки, моя улюблена фраза на сьогодні, що ввелися дуже класні зміни з робочими візами, і на даний момент люди, які мають блакитну карту або робочу візу, на даний момент, на жаль, робоча віза лише поки ще як керівна посада, архітектор, інженер, здається, зараз скажу, є певна вимога до професії, тобто робочі візи не для всіх, а певні конкретні робочі візи або блакитна карта для всіх. Ви можете об'єднати, будучи повнолітніми, своїх батьків до себе, і не тільки батьків, а ще й батьків свого чоловіка чи дружини, тобто свого тестя тещу, якщо ви чоловік, чи якщо ви жінка, свою свекруху і свекра. Раніше цього не було взагалі можливо, але важливою умовою є те, щоб у вас на руках була чи блакитна карта, чи оця особлива робоча віза, датована мінімум на березень 24-го року. Це регулюється 36-й параграф, останній третій абзац. Називається, я вже тоді прочитаю, Nachzug der Eltern und sonstige Familienangehörige. Sonstige, тому що Eltern, батьки, ви вважаєтесь батьками лише для неповнолітніх дітей в міграційному праві. Коли діти стають повнолітніми, ви вже не батьки, ви вже sonstige, інші члени сім'ї. Але важливий пункт, що ці люди будуть у вас на забезпеченні. Тобто, або ви вже знаходите хоча б якусь підробіток своїм батькам, Хоча б міні-джоб, щоб вони сплачували пенсійні внески, або ви заробляєте настільки багато сім'єю, тобто це не має тільки твій чоловік, грубо скажемо, да, це і ти, і чоловік всі разом, тобто якщо ти там як блогер можеш нормально заробляти, але не можеш отримати візу, все одно зараховується сюди сума цих грошей, ви заробляєте достатню кількість, щоб і отримувати їх, тому що на даний момент, звісно, соціальні виплати для цього параграфа закриті, але будемо бачити, як це буде розвиватися, тому що це тільки в березні воно вступило в силу, воно ще буде далі мати свій розвиток, звісно.
На це питання ми зараз також з тобою коротенько відповіли, що ті люди, які вже пенсійного віку, і вони не знаходять для себе варіантів, як залишитися, то було б непогано, якщо ваші діти живуть тут, розраховувати на дітей, вкладати в них свої зусилля. Ще є малесенький такий нюансик. А скажи мені, будь ласка, я коли буду по воз'єднанню сім'ї подаватися, то до мене також будуть певні вимоги, наприклад, знання німецької на якомусь рівні?
При об'єднанні сім'ї є вимога до члена сім'ї, тобто до дружини чи до чоловіка, в даному випадку, звісно, до тебе як до дружини, це рівень німецької на рівні А1, якщо твій чоловік не має блакитної карти або він не має оцю особливу посаду на робочій візі, вона та сама і для тебе, вона та сама і для батьків. Це там керівна посада, це наукова посада, це інженери також. Там треба почитати перелік, вам буде визначитися з собою. Тоді взагалі ніякого рівня мови. Тобто блакитна карта і керівні посади особливі, ніякого рівня мови в члена сім'ї. Якщо це звичайна стандартна класична робоча віза, ти маєш показати рівень мови А1. І також ще одною єдиною основною вимогою буде те, що ви маєте жити разом. Тобто є об'єднання сім'ї до членів Євросоюзу, ви можете жити хоча б в різних містах навіть, але об'єднання сім'ї до німців або іноземців з німецькими ВНЖ, ви маєте жити разом, вам має бути достатньо коштів на ваше проживання, і це не має заробляти, як я вже говорила, тільки твій чоловік, це і ти маєш заробляти, можеш заробляти.
На цьому я хочу подякувати Анастасії за її професіоналізм та за бажання всім нам пояснити, як воно є насправді. Настя, дякую тобі.
І я дякую тобі дуже, Міло, дякую за організацію, за таке гарне структуроване відео, за твою роботу. І дякую вам всім за те, що ви переслухали, подивились це відео. Підписуйтесь також на Мілу, вона 100 разів говорила це для мене, я скажу і для неї, підписуйтесь на неї в соцмережах, в Інстаграмі і в Ютубі, тому що дійсно така кількість велика масової інформації для українців за кордоном ви не знайдете ніде.
Ще раз тобі дякую. Прошу наших глядачів вподобайку, підписку на інстаграм-сторінку Насті, підписку на мій ютуб канал «Біженці в Німеччині» і побачимося згодом. Всім пока!
Па-па!